державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, та Олексієм Кучеренком, фракція «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, міністр з питань житлово-комунального господарства в 2007-2010 роках. Пані Олено, пане Олексію, вітаємо вас наживо в ефірі марафону. Тож давайте обговоримо цей законопроєкт, який готується наразі до другого читання.
Вітаю, добрий вечір.
Пані Олено, в своєму Facebook ви писали, що необхідно врахувати усі антикорупційні ризики і створити прозору взаємодію між місцевою владою та забудовниками щодо проведення конкурсів на реконструкцію. Чи до другого читання вдасться виписати чітку процедуру, щоб вона враховувала ці питання, про які ви писали?
Доброго вечора. Дійсно, Верховна Рада в першому читанні ухвалила урядовий законопроект 6458. Зараз він опрацьовується в комітеті і готується активно на друге читання. Буквально нещодавно ми проводили великий круглий стіл, запрошували представників органів місцевого самоврядування, були присутні архітектори великих міст, були присутні представники забудовників, представники інвесторів потенційних, представники фахового середовища. І, знаєте, із того, що ми обговорювали, одним із топових питань, яким чином забезпечити механізми проведення конкурсів для того, щоб вони були цікавими з одного боку інвесторам, з іншого боку, щоб вони, не дай Боже, не нашкодили мешканцям, які і так дуже часто проживають в аварійних будинках. Ну і, звичайно, яким чином громада повинна отримати певні преференції, коли буде відбуватися відповідна реконструкція застарілого кварталу. Тому що, на жаль, останнім часом ми бачимо, коли зростають нові будинки, а немає зовсім ніякої інфраструктури поруч. Тому з законопроектом головне було також передбачити можливість не просто реконструкцію житла, а й взагалі всієї соціальної інженерної інфраструктури, яка є в рамках того чи іншого кварталу. На сьогодні в Україні діє законодавство, яке не має такого чіткого дієвого механізму, який би дозволяв і правильно працювати з мешканцями, правильно їх відселяти. Немає чіткого законодавства, щоб були прозорі і ефективні такі конкурси. І давайте будемо чесними, поки що не стоїть черга з бажаючих інвесторів, які хочуть брати відповідні квартали, щось зносити, забудовувати. Тому якраз я вважаю, що дуже такий непоганий час для того, щоб спокійно, виважено пройтись, проаналізувати всі правки, попрацювати з усіма комітетами і з суміжним комітетом, де працює пан Олексій Кучеренко, тому що тема ЖКХ якраз вона активно опрацьовується в паралельному комітеті, і врахувати всі зауваження і НАЗК, і громадських експертних організацій, і вже потім винести цей законопроект на друге читання, тому що він зараз у післявоєнний період буде мати відповідну і актуальність, і буде стосуватися не лише застарілого житлового фонду, а й взагалі підходів, можливо, де були зруйновані великі руйнування в рамках цілих кварталів.
Пані Олексію, ось ваша колега сказала, що не стоїть черга з інвесторів і в той же час наголосила на актуальності цього законопроєкту. Але якщо не стоїть черга з інвесторів, то де взяти гроші на таку масштабну реконструкцію? Як ви вважаєте?
Дякую. Ви знаєте, мені дуже близький цей законопроект, бо свого часу попередній законопроект я ще в п'ятому
От, на жаль, маємо...
комітету з питань ЖКГ доповідав, і ми його в першому читанні тоді прийняли в п'ятому році, розумієте, в шостому він був прийнятий його, але він не запрацював, попередній законопроект.
О, вже чути. Угу.
Чому? Тому що не було абсолютно вирішено фінансове питання. Була вирішена ключова проблема, що робити з мешканцями, які не хочуть покидати свої ось ці застарілі аварійні будинки. І я можу сказати, що безумовно не було вирішено питання з органами місцевого самоврядування. Без місцевих рад і міських голів вона не стартує, ця програма, бо мають бути прийняті рішення саме їми, бо там їх земля і значною мірою їх власність так само. Я вважаю, що там поки що якась революція, бум там нам не загрожує, бо не той інвестиційний клімат. І успішна реалізація цього законопроекту в першу чергу пов'язана з попитом на нове житло, тобто з платоспроможністю населення, яке оплатило би і новий квадратний метр для себе, купуючи його, і для того, кого ми із старого будинку виселяти. Тут же не дуже проста схема, ви ж розумієте, що на місці старого будинку, двох, трьох, чотирьох, має вирости нові будинки там за новими нормами, і має бути економіка покрити і нове будівництво, і ось для цих старих власників квартир. Тобто такий, я вважаю, що цей законопроект дуже цікавий, як завжди, буде для Києва. І передбачалося, що ця програма має запрацювати в Києві, бо в Києві, я думаю, воно може працювати без залучення бюджетних коштів, і інвестору буде більш-менш вигідно. Хоча на сьогодні ситуація на ринку житла достатньо складна. Може бути в Одесі, хоча, думаю, зараз буде певна, ну, спостерігається певна стагнація.
Та, пане Олексію, маємо якесь переривання.
В
Так. Пані Олено, дозвольте вас запитаю, ось так, пан Олексій назвав, що для Києва, можливо, для Одеси цей проект може запрацювати.
майбутньому сподіваюся, що
А як же бути з іншими регіонами? Адже в нас по всій країні дуже багато хрущовок і панельок, які або застарілі, або навіть у ветхому стані. Що для цих регіонів, які схеми можуть запрацювати?
я сказав, без бюджетних грошей.
Я думаю, що пан Олексій мав на увазі, що саме Київ буде одним із тих перших міст, який зможе використовувати безпосередньо цей законопроект на практиці. І, до речі, місто Київ вже почало потроху реалізовувати свою стратегію стосовно роботи з застарілим житловим фондом. Але мені здається, що поки не буде врегульоване одне із основних питань, про яке також говорив і пан Олексій, це відселення мешканців з відповідною згодою. Поки це питання на законодавчому рівні не буде вирішено, я хочу нагадати, що зараз діє норма закону, коли 100% всіх мешканців повинні надати свою згоду на реконструкцію тої чи іншої будівлі. Законопроектом урядовим 6458 ця норма зменшується до 75%, передбачені інші трохи механізми, як працювати по відселенню. І якщо ми вирішимо це питання по роботі з мешканцями, по відселенню, якщо у міста ще й буде зроблений, сформований такий маневровий фонд, то якраз Київ зможе одним із перших міст реалізувати положення цього закону вже безпосередньо на практиці. А наша основна задача як законотворців – напрацювати такі законодавчі зміни, які б дозволяли працювати не лише застарілим фондом у місті Києві, але й в інших містах, в інших населених пунктах, де є така проблема, де є не просто застаріле житло, а є аварійне житло, і в якому наразі також проживають люди, чекаючи роками, коли буде діяти та чи інша програма для того, щоб там місто, місцева влада провело відповідні відселення, реконструкції і залучало інвесторів до роботи з такими кварталами.
Пан Олексій, має ще до вас питання. Скажімо, ось ви вже бачите в загальних рисах цей законопроєкт, і ви сказали, що він має шанси запрацювати. Наскільки часу нам знадобиться для того, щоб реставрувати цілі мікрорайони? Ну, для того, щоб уявити хоча б один будинок, скажімо, для того, щоб виселити людей, збудувати новий, переселити їх. Ось ці нюанси. Як ви оцінюєте?
Дивіться, давайте не поспішати, бо ще ніхто не довів, що краще там зносити чи робити капітальні ремонти.
А оце, між іншим, теж ще одне цікаве питання.
Для цього треба економіка. Да. Це будуть конкретні місцеві програми, вони, місцеві органи, мають провести свою інвентаризацію технічного стану і по гроші. Тобто я ще раз хочу сказати, погоджуюсь з пані Оленою, ключове питання, як бути з мешканцями, які не хочуть цього робити, це завжди у нас, да? Більшість хоче, меншість не хоче, але щось треба рухатися. Тут має бути цивілізований конституційний механізм оцієї суспільної потреби. Друге, це робиться з залученням бюджетних коштів або за рахунок інвесторів. Повторюю, в Києві це ймовірно без бюджетних коштів робити, виключно за кошти інвесторів. В обласних центрах інших не вірю я в це на сьогодні, що інвестори зайдуть туди, бо не буде складатися економіка. Тому потрібні або бюджет, якої ми будемо модернізувати ось цей застарілий житловий фонд. Це проблема набагато десятиріч. Одразу вам кажу, ця програма, але починати треба, я абсолютно не проти, і пілотний проєкт в Києві був би дуже цікавий.
Так, дякую за участь у програмі.
Дякую.
Будемо стежити за цим процесом. Як ви сказали, він має бути цивілізованим. Я думаю, що це у інтересах суспільства, щоб цей процес відбувався динамічно, бо проблема аж надто актуальна, і відбувався у цивілізованих рамках без антикорупційних ризиків. Дякую дуже. Наші співрозмовники, народні депутати України Олена Шуляк з фракції «Слуга народу» та Олексій Кучеренко з фракції «Батьківщина».